Вітаю всіх, хто дивиться телеканал «Нова Волинь». Це програма «Тема дня», у студії журналіст Elena Chernuha. Україна взяла чіткий курс на реформування усіх галузей. Сьогодні у цій студії будемо обговорювати зміни у Міністерстві юстиції України. Що зміниться для людей після реформування органів юстиції на місцях і чи покращиться якість надання послуг? Ці теми будемо обговорювати сьогодні з нашими гостями. Радо їх представляю. Це Федір Бендюженко, виконуючий обов'язки начальника головного територіального управління юстиції у Волинській області. Вітаю вас.
Доброго дня.
Та Дмитро Зеленецький, виконуючий обов'язки директора департаменту реєстрації бізнесу Державної реєстраційної служби України. Вітаю вас.
Мої вітання.
Отож, міністр юстиції Павло Петренко заявив про початок оптимізації структури Міністерства юстиції. Чим зумовлені масштабні зміни?
Доброго дня, шановні волиняни. Так, звісно, Міністерство юстиції спільно з міжнародними партнерами провело аудит структури міністерства та його органів управління. Проведений аналіз засвідчив низьку ефективність роботи системи юстиції. Головними причинами до цього слугувала це, по-перше, відсутність мотивації у співробітників органів юстиції, що зумовила низька заробітна плата. Це по-перше. Друге, бюрократія та побутова корупція, надлишкова кількість керівників відносно загальної кількості персоналу. Тобто у нас в середньому у системі Міністерства юстиції зараз один керівник на 9 працюючих осіб. Це дуже забагато. І на останнє це обмеження доступу до роботи людей в системі юстиції через необхідність мати стаж державної служби. З цього приводу Міністерством юстиції була ініційована інституційна реформа системи органів юстиції. Ну, цей комплекс заходів передбачав прибирання дублюючих функцій відомства, а також ліквідацію Державної виконавчої служби, Державної реєстраційної служби, завершення ліквідації Державної служби захисту персональних даних, скорочення загалом працівників всього міністерства, Укрдержархіву та територіальних органів юстиції, в головних управліннях юстиції в областях. Наразі функції Державної виконавчої служби та Державної реєстраційних служб будуть виконувати відповідні департаменти, які будуть створені при Міністерстві юстиції України. Також 6 лютого відбулося перше тестування керівників обласних.
Давайте про тестування поговоримо трішки пізніше, якщо не проти.
Да, добре. Да.
Повернемося про власне аудит, про який ви говорили, що проводило Міністерство юстиції разом з міжнародними партнерами. На вашу думку, от ви нині виконуєте обов'язки начальника головного територіального управління у Волинській області.
Тобто знайомі з роботою вже трішки нашого місцевого управління. На вашу думку, нині в органах юстиції направду діють застарілі методи роботи?
Так, безумовно, і як я вже сказав, з цього приводу був проведений аудит разом з нашими іноземними партнерами. Це такі компанії, як Ernst & Young Human Capital та Агентство США з міжнародного розвитку USAID. І з цього приводу ну, вже і стартувала ця реформа, яка наразі триває, про що, ну, можу далі розповісти. Да?
Низька ефективність зумовлена також і застарілими методами роботи, і численною бюрократією.
Так, безумовно, безумовно.
Це один із факторів теж, на вашу думку.
Да, забагато тих було функцій, які дублювалися. Це сприяло тому, що ті питання, які могли вирішитися дуже швидко і ефективно, вони затягувалися. І тому ж з цього приводу йде в тому числі і скорочення.
Зрозуміло.
Скорочення, так.
Одним з неефективних чинників, так, що сприяв неефективності, ви вже назвали, була і надлишкова кількість керівників.
Так.
На вашу думку, це направду так? Ну, кількість керівників, зрештою, сприяла низькій ефективності і тим самим породжувала бюрократію.
Так, безумовно, як я вже сказав, це породжувало те, що ті питання, які мають вирішуватися швидко, вони просто затягувалися у зв'язку з тим, що було багато дублюючих функцій, і ті питання потребували того ж візування і розгляду деякими структурами міністерства, що, ну, на мою думку і думку, ну, міністерства, це є недопустимим.
Які зміни пропонуєте?
Як я вже сказав, йде зараз реформа в органах Міністерства юстиції. Зокрема, 6 лютого відбулося перше тестування керівників обласних рівнів управлінь юстиції. Це були начальники, їхні заступники та начальники державних виконавчих служб областей та Державної реєстраційної служби. Випробування загалом проходило 85 осіб. Приблизно за годину часу цим керівникам пропонувалося, ну, пройти тестування та написати відповіді на три відкритих питання. Наступним етапом для них стала співбесідою з кадровою комісією, яка створена в Міністерстві юстиції. До складу комісії входять як фахівці Міністерства юстиції, так і професійні менеджери з підбору кадрів. Вперше така робота була проведена разом з провідними світовими кадровими агенціями, які я вже назвав, це Ernst Young та USAID.
Що означає таке випробування? Навіщо воно і що воно дає?
Ну, перш за все, це випробування показало професійний рівень тих керівників, які займали свої посади. І, на жаль, за наслідками цих тестів та співбесід з 85 осіб 47, да, керівників органів юстиції вищої ланки на рівні областей будуть вимушені покинути свої посади, оскільки вони показали досить низьку ефективність та рівень знань. За результатами цих тестувань та співбесід, якщо не помиляюсь, 10 лютого міністерством було оголошено конкурс. Цей конкурс наразі є безпрецедентним, тому що раніше ці керівні посади були, ну, начальників та їх заступників, приймалося рішення щодо їх участі в подальшій роботі міністерства, приймалося виключно, ну, міністром та його заступниками.
Чому?
Зараз це процес відкритий.
Хто може претендувати на посаду? Лише та людина, яка має досвід державної служби, чи ні?
Ні. Ні. На посаду, вперше за все, має претендувати будь-яка особа, громадянин України, яка має вищу юридичну освіту та стаж роботи від 5 років. Будь-яка особа, яка бажає зайняти керівні органи в системі Міністерства юстиції, яка бажає змін, яка бачить, яка підтримує реформування, може подати відповідні документи до конкурсної комісії міністерства та пройти тестування і в майбутньому зайняти посаду ту, на яку вона претендує. До речі, цією інформацією щодо проходження конкурсу і всі організаційні питання може будь-яка людина ознайомитися як на офіційному сайті міністерства, так на сайті територіального управління юстиції області Волинської та в будь-яких районних управліннях юстиції, на інформаційних центрах ця інформація вся досить відкрита відображена.
Тобто реформи розпочалися наповну, я бачу, ліквідовані дублюючі функції, так, тепер оголошений безпрецедентний конкурс на заміщення вакантних посад. На вашу думку, чи змінить це обличчя реформованого Міністерства юстиції, які мають прийти люди на зміну в міністерство, в органи управління юстиції?
Це найголовніше, я вважаю, питання. Безумовно, це змінить як лице, так і методи та засоби роботи в майбутньому. Я маю надію, що громадяни в найближчим часом це, ну, будуть відчувати ці зміни, позитивні зміни. Що стосується людей, у нову структуру мають прийти нові люди. Люди молоді, люди фахові, вмотивовані, патріотичні. Це ті люди, які Перш за все, мають бажання працювати за новими правилами, за новими принципами. І перш за все, от для цього і стартувала ця реформа Міністерства юстиції взагалом.
Прошу.
Я також хотів додати до того, що було сказано Федором Володимировичем. Хотів би звернути увагу наших телеглядачів, що до тестування були залучені громадські організації там, ну, з приватного сектору, для того, щоб показати громадськості, що це тестування, такий якби і конкурсний відбір в подальшому, проводиться не безпосередньо працівниками Міністерства юстиції, а незалежними.
Тобто не зацікавленими особами.
Абсолютно. Для багатьох не секрет, як призначалися керівники на районних рівнях, там, міських, обласних. Вони йшли за рекомендацією, так? Але не завжди ця рекомендація вона була виправдана. Так? І не завжди ті, хто обіймали відповідальні посади державні, вони не обов'язково були фахівцями відповідного рівня. На даному етапі, коли буде оголошено конкурс, будуть подані відповідні заяви, документи. Тобто, якщо ти володієш знаннями, якщо ти прагнеш щось змінити в цій країні, якщо ти виявиш найкращі показники, ну, дорога відкрита.
Чи є вже дані, скільки претендентів, скільки подало вже заяв на цей конкурс людей?
Тому
Ця інформація оновлюється щогодини. Наразі точних цифр я назвати не можу, але як нас повідомляли, що досить велика кількість людей, які
Буде з кого вибрати?
буде з кого вибрати, да, це нормально, це здорова конкуренція.
Зрозуміло. Ну а що очікує тих, хто пройшов успішно тестування? Зрештою, з 85 осіб 47 не склало. Вони зможуть, на вашу думку, працювати за новими принципами? Чи їх треба спеціально провести для них теж навчання, щоб вони могли тепер дорівнятися до тих нових людей, які прийдуть в органи юстиції?
Вони мають право також подати документи на конкурс. У них ще є час для того, щоб підтягнути свої знання. І перш за все, це має бути бажання працювати по-новому. Якщо цього бажання не буде, вони працювати в системі юстиції, зокрема на керівних посадах, не будуть.
Зрозуміло. Зрештою, про те, що ліквідовані Державна реєстраційна служба, виконавча, ви про це вже заявили.
Да, у нас зараз ці органи в процесі ліквідації.
Так, тобто ці заходи передбачають уникнення дублюючих функцій відомства. Що це означає для людей?
Перш за все, це для людей означає те, що ті функції та обов'язки, які були покладені на ці органи, мають виконуватись швидше і на найвищому рівні.
Це найголовніше. Тобто йде структурна оптимізація.
Зрозуміло. Зміни люди відчують, буде менше бюрократії?
Людям буде менше бюрократії, люди мають відчути зміни, бо це має бути, ну, набагато простіше і швидше ті адміністративні послуги, які будуть надавати ці відомства.
Зрозуміло. Ну, зрештою, міністр юстиції теж заявив, що незабаром в органах почнуть працювати іноземні фахівці, на яких буде покладена відповідальність за результативність реформ. Ну, зрештою, про те, що залучаються іноземні фірми та до тестування і до проведення аудиту, ми вже це знаємо. Навіщо залучаються, на вашу думку, іноземні громадяни і, власне, і чи є потреба в цьому?
Можна відповім, да? Потреба в цьому є і потреба велика. Наразі в Міністерстві юстиції вже працюють колишні громадяни Грузії і займають досить керівні посади, ну, на рівні заступника міністра. Для чого це було зроблено, для чого цих людей було запрошено на роботу в Україну? Грузія свій час мала досить позитивний досвід реформування, зокрема, органах юстиції. І для цього і були запрошені ці громадяни, які виявили бажання працювати, допомагати в реформуванні органів юстиції України, поділитися своїм позитивним досвідом і навчити громадян України в майбутньому теж до реформ.
Тобто вони радо діляться своїм досвідом, так? Тому що я знаю, що залучаються іноземні громадяни і до реформування правоохоронних органів, так, і до реформування вітчизняної медицини.
Так, безумовно.
Тепер вони нам будуть допомагати реформувати органи юстиції. І ще хотіла щодо діяльності центрів надання адміністративних
Послуг.
послуг. Так, наш центр надання адміністративних послуг міста Луцька входить у п'ятірку кращих в Україні. Власне, які заходи чи навчання заплановані, аби в усіх районах Волині була така ж відповідна якість надання послуг?
Я хочу відразу зазначити і підтвердити, що буквально перед нашим телевізійним ефіром я мав таку приємну можливість завітати до вашого центру надання адмінпослуг, познайомитись з чудовим керівником. Мені здається, що ця особа якраз знаходиться на своєму місці, тому що вдало, вміло організовано процес, насправді один з найкращих. І хочу сказати, що представникам місцевих органів влади, там, де ЦНАПи ще не на належному рівні, у вас, принаймні, в області є взірець, на який вони можуть орієнтуватись. Тобто є до чого прагнути там на районах.
Щодо подальшої функції ЦНАПів, з огляду також на ті реформування, які відбуваються в Міністерстві юстиції. В другому читанні було проголосовано депутатами законопроект, ну, так званий 1580 щодо дерегуляції. Дуже багато позитивних змін внесено. Надалі центри надання адмінпослуг будуть ще більш активно надавати послуги і співпрацювати, ну, принаймні з напрямку реєстрації бізнесу, з напрямку реєстрації юридичних та фізичних осіб. Які зміни були внесені? Значить, відтепер ну, на даному етапі ЦНАПи як у вас співпрацюють з органами юстиції? Вони приймають документи, приймають фахівці, і ці документи в паперовій формі відвозяться до безпосередньо виконавців, до державних реєстраторів, і вони їх опрацьовують. Це зроблено з тією метою, аби заявник уникнув контакту безпосередньо з реєстратором, з виконавцем, щоб просто викреслити корупційну складову. Позитивний момент. З урахуванням змін на даний момент тепер в центрах надання адмінпослуг ці документи будуть скануватись і не в паперовій формі передаватись, а в електронній. І державні реєстратори вже в електронній формі будуть отримувати документи, переглядати їх, приймати відповідні рішення і також в електронній формі відправляти назад повідомлення. Тобто навіть ми виключаємо повністю паперову форму. Скорочені строки надання послуг. Тепер реєстрація юридичних осіб та фізичних осіб підприємців буде відбуватись протягом 24 годин. Крім того, цим законом допускається надання додаткових платних послуг, як в галузі реєстрації бізнесу і також реєстрації речових прав. Перелік цих послуг буде встановлено Кабміном, визначено їх перелік і вартість. Це також буде зручно громадянам. Крім того, законом передбачено, що державні реєстратори будуть мотивовані тим, що за рахунок цих додаткових платних послуг у них може бути збільшена, вони зможуть отримувати винагороду і, умовно кажучи, чим більше платних послуг буде надано, чим більше буде задоволених громадян, тим більше у них буде стимул, ну, додаток до зарплатні.
Я, вибачте, вас переб'ю, це досить теж такі великі позитивні зміни. Це стимул для працівників робити роботу і якісно, так, ну, якнайшвидше.
Ну, зрештою, центр надання адміністративних послуг в місті Луцьку, Луцьк є обласним центром. Люди наочно, які туди звертались, могли переконатися, що там діє принцип єдиного вікна, всі розмови записуються, так, тобто нема ніяких стимулів для корупції та таким чином ми переконуємося, що бюрократія зменшується.
Абсолютно.
Що ще планується для того, аби якби, якість надання адміністративних послуг покращити саме на місцях?
Як я вже зазначив, у нас є взірець, на який треба орієнтуватись. Я, перебуваючи в відрядженні, ще не мав часу відвідати центр надання адмінпослуг в районах, але спілкуючись зі своїми колегами з районів, вони наголошували про те, що, на жаль, не вистачає в районах фахівців в центрах надання адмінпослуг. Тому, якщо за можливості зараз нашу програму дивляться керівники місцевих органів влади, я хочу звернути їх увагу. Це питання треба якнайшвидше вирішити. Візьмемо на прикладі будь-якого району. Зазвичай реально виконують роботу з реєстрації речових прав два фахівця і зазвичай один реєстратор бізнесу. Уявімо, що до кожного з них є певна кількість людей, черга. Якщо в центрі надання адмінпослуг є тільки один адміністратор, один працівник, то всі ці три черги зійдуться до однієї людини. Тут можуть виникнути питання незадоволення щодо наявності черг. Тому, якщо буде відповідна кількість збільшена працівників, ну, адміністраторів, таких питань не буде взагалі. Крім того, хочу додати, що цим законом 1580 надано право також нотаріусам приймати документи, так само, це як альтернатива ЦНАПу, але тільки виключно на даний момент в напрямку реєстрації речових прав і бізнесу. Можна буде звернутися до нотаріуса, і він так само прийме документи, видасть опис прийнятих документів, відсканує документи, направить державному реєстратору, і за сплином часу можна буде прийти і отримати відповідний результат. Крім того, зараз на стадії розробки концепція така, що оскільки документи в систему будуть потрапляти в оцифрованому вигляді, система буде автоматично відслідковувати навантаження реєстраторів, і тому, якщо, наприклад, в Горохівському району, да, Волинської області будуть подані документи, їх може розглянути державний реєстратор з Одеси, з Хмельницька, з Вінниці, тобто хто там може бути наступний вільний там на черзі. Тому це абсолютно просто зводить, ну, не до мінімуму, до нуля можливість вирішити питання, да, безпосередньо. І цей негативний чинник, як корупція, просто, ну, в цій системі буде просто викоренено.
Ну, скажіть, будь ласка, взагалі, чи визначені критерії оцінки якості надання адміністративних послуг і як взагалі хто це оцінює і бере до уваги, власне, ці критерії?
Ну, ви знаєте, я не пригадаю, щоб існував якийсь певний нормативний документ або стандарт, який би визначав би такі якості. Як на мене особисто, я вважаю, що найкращим показником є посмішка людини, яка вже отримала послугу, і відсутність скарг. Це є найкращий показник. Нам треба, щоб в ЦНАП людина звернулася максимум два рази. Перший раз це вона прийшла на консультацію, отримати повний перелік документів, які необхідно подати для отримання послуги, а другий раз вже подала документи і отримала результат.
Як швидко отримала те, на що вона сподівалася.
Ну і, власне, завершуючи нашу розмову, хотілося б дізнати, наскільки часу розраховано реформування Міністерства юстиції, та, тобто які кінцева точка, коли люди, зрештою, відчують усі ці полегшення і уникнення, і коли, ну, власне, будуть знати, поінформовані про те, що, от, власне, якщо ліквідована реєстраційна служба, куди їм звертатися, хто цим буде займатися?
З цього приводу буде проведена в кожній області, і от ми говорили з Федором Володимировичем, масштабна інформаційна кампанія. Цей обов'язок буде перш за все покладений на керівників територіальних органів юстиції Волинської області. І, відповідно, ми попросимо, щоб і керівники влади на місцях також до цього процесу долучилися в місцевих засобах інформації, поінформували громадян про ці зміни, які будуть відбуватись, аби уникнути якихось непорозумінь, якоїсь паніки. Тому я думаю, що ну, вони відчують ці покращення, ці зміни найближчим часом. Наша країна досить довго зволікала з такими конкретними реформами, і вже мав наступити час, коли треба робити кардинальні зміни. І оці зміни зараз відбуваються.
Що стосується часу проведення закінчення реформ, всі ми розуміємо, що ми живемо в складний час. Як швидко це буде зроблено, ну, наразі сказати неможливо, але наразі усі зусилля до цього прикладаються. І поступово, але впевнено, ми йдемо до завершення. І ще раз повторюю, скільки часу це займе, ну, наразі ніхто відповісти не може. Але найголовніше, старт вже є. І маю таку надію, що громадяни найближчим часом вже ці позитивні зміни реформування відчують.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадую, це була програма «Тема дня». Сьогодні у цій студії ми обговорювали реформування органів юстиції. Дякую вам ще раз, що завітали до нашої студії.
Дякую вам.
Глядачам дякую за увагу. У студії для вас працювала журналіст Elena Chernuha. До наступної зустрічі в ефірі.